Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео, так сказати, про ефективність математики та її вплив на нашу стратегію інвестування. Багато економістів та фінансових експертів пробують постійно математично віднайти найкращу стратегію інвестування і для цього користуються складними формулами, різними теоріями та й, та й в принципі усім, чим можна, та й користуються. У дві тисячі восьмому році два дослідники з Єльського університету опублікували статтю, у якій переконують, що молоді інвестори повинні користуватись фінансовими запозиченнями і на кожну свою заощаджену чи зароблену гривню вони повинні позичити ще дві гривні і усю цю суму заінвестувати у акції. Така стратегія, за словами дослідників, дозволяє молодим особам піти на більший ризик, щоб отримати більші прибутки. І на папері це має сенс. Якщо ми знаємо, що наш інвестиційний період – це тридцять-сорок років, тобто, що власне протягом цього часу ми будемо на інвестиційних ринках, то у такому випадку нам легше пережити так звані ринкові спади і ситуації, коли ми за один день можемо втратити навіть і п'ятдесят відсотків від своїх інвестицій. Якщо б таке падіння ринку трапилось із нами за два-три роки до того, як ми мали б виходити із інвестицій і планували спокійно виходити собі на пенсію, то значно важче було б це пережити психологічно. Адже практично перед самим моментом, коли ми планували зібрати вершки з наших інвестицій, буквально двадцять-тридцять років інвестування попросту випаровуються з нашого інвестиційного рахунку через ринковий спад. І для того, щоб себе забезпечити перед такою ситуацією, дана стратегія передбачає поступове зменшення наших фінансових боргів разом із плином часу через повернення наших запозичених коштів, які ми використали на інвестування раніше. Йти на ризик на початку своєї дороги інвестування – це нормальна ситуація. Якщо б ви пішли на таку ризиковану стратегію і в один момент на індексах побачили п'ятдесят відсотків падіння вартості своїх інвестицій, то ви б вийшли на нуль або ж навіть і в мінус. Але дані дослідники переконують, що це зовсім не проблема, і в довгостроковій перспективі ви все одно вийдете в плюс, якщо одразу на наступний день, після того, як ви вийшли в мінус, ви повторили свої дії. Тобто, знову ж таки, на свою одну збережену гривню запозичили ще дві і знову цю суму заінвестували. Дослідники і їх математика говорить своє, але уявіть собі двадцятип'ятилітнього інвестора, який лише декілька років як почав інвестувати свої кошти і інвестує усі свої вільні кошти, навіть ціною того, що відмовляє собі в певних приємностях лише для того, щоб заінвестувати. І ось неочікувано його інвестиції впали практично до нуля.
Так ось, хто нормальний наступного дня позичить додаткові кошти, щоб знову заінвестувати в ринок, який тільки що обвалився? Таку особу спочатку заклюють через втрату коштів родичі, близькі, а вже потім і друзі. Тут, мабуть, потрібно мати сталеві яйця і, мабуть, є такі інвестори, але все ж більшість з нас вже, мабуть, після такого падіння вже б не хотіла мати нічого спільного з інвестиціями. Математика доказує одне, стратегія працює на папері, але реальне життя диктує свої умови, і для осіб, які попросту не є запрограмованими роботами, ця стратегія не виглядає найкращим рішенням. Найкраща стратегія інвестування не повинна бути найоптимальнішою з математичної точки зору. Сенс полягає в тому, щоб ми могли в довготерміновій перспективі її дотримуватись і щоб така стратегія дозволяла нам спати спокійно вночі. Подібна ситуація має місце, коли ми володіємо певною солідною квотою грошей, яку б ми хотіли заінвестувати, наприклад, після продажу квартири, машини чи коли ми отримали значну спадщину. І тут постає запитання, як краще зробити, чи заінвестувати усю суму одразу, чи поділити цю суму і інвестувати поступово. З математичної точки зору щодо майбутніх доходів у більшості випадків кориснішим буде заінвестувати усю суму одразу. І це має сенс, адже одразу всі кошти починають працювати на дивіденти, замість того, щоб без сенсу лежати на вашому рахунку і знецінюватись під впливом інфляції. Проте ця стратегія не буде надто ефективною, якщо ми заінвестуємо на горі, тобто коли ринок буде перегрітим, адже виходить, що ми купляємо на піку ринку. А як ми знаємо, після злету завжди є падіння. І такі ситуації ми вже бачили у двохтисячному, дві тисячі восьмому та дві тисячі двадцять першому роках. Звісно, ви можете бути щасливчиком і купити на низу ринку і розбагатіти неймовірно швидко, але зараз не про це. Більшість осіб не надто зацікавлені інвестуванням, а просто хочуть зберегти свої кошти від знецінення та отримати якісь додаткові кошти від свого капіталу. Вийдуть на цьому краще, якщо цю більшу квоту грошей поділять собі на декілька менших частин і інвестуючи кожну з них, наприклад, раз на три місяці. У такому випадку такі особи частину акцій куплять трохи дорожче, частину трохи дешевше, і ціна куплених акцій якось та й знайде свою середину. Зазвичай така стратегія буде виглядати гіршою з математичної точки зору, аніж ця, де ми інвестуємо одразу увесь наш капітал. Але зате вона дозволить нам спати спокійно і забезпечить нас перед втратою усього чи більшої частини капіталу і в результаті виходу із інвестиційних ринків під сплеском негативних емоцій через втрату коштів. Тому, як висновок, те, що найефективніше при розрахунках, не завжди є найкращим для нас. Але знати про це – це одне, а ось застосовувати це на практиці – це вже зовсім інше. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!